Вітаю, мої прекрасні люди! З вами Катерина Морозова і мій прогноз за місячним календарем і нумерологією на тиждень з 16 по 22 лютого. І тиждень починається у нас з дуже непростого дня, 16 лютого, понеділок. І це день 29-та місячна доба, символ якої спрут. Частіше за все цей день дуже непростий, емоційно непростий. Тому, якщо є у вас така можливість, обмежте контакти з зовнішнім світом, з людьми для того, щоб ні з ким не поругатись, нікого не покусати і нічого не зруйнувати. Головне, звичайно, зберегти себе і не зруйнувати себе емоційно. Що можна робити в цей день? Так це можна очищувати простір, очищувати шкафи, столи, пам'ять телефона, свої думки, якщо ви зможете. А от контактів має бути якомога менше. Емоційно ще буде непросто, тому що місяць у Водолії, і це період, коли в нас трошки емоційні такі гойдалки, у нас дуже швидко змінюється настрій, але є, скажімо так, схильність до креативних підходів. Тому використовуйте весь позитив, який ви знайдете у таких благих цілях. Ні стрижки, ні договори, ні прийняття рішень, ні покупки краще в цей день не робити. Як я вже сказала, краще нічого не руйнувати, хіба що можна зруйнувати, поламати, наприклад, те, що вже давним-давно хотіло, щоб його поламали та викинули. Але якщо ви не знаєте, де зупинитись, краще відставити. І, звичайно, оминаємо проблемну зону дня, а це у нас страхи, сумніви і різного роду ілюзії. 17 лютого, вівторок, і у нас з нумерологічної точки зору дуже творчий день, коли потрібно дати волю своїй фантазії для того, щоб побачити нові цілі, розкрити свій творчий потенціал. За місячним календарем до 2 години дня у нас 30-та місячна доба, коли ми підбиваємо підсумки, завершуємо певні процеси, по-перше, в своїй голові, і обов'язково дякуємо собі і цьому періоду, який був з нами. О другій годині дня вже починається перша місячна доба, і зазвичай я закликаю всіх мріяти, ставити цілі, але в цей раз, знаєте, в нас всі зірки наче зійшлися трохи по-іншому. Новий місячний цикл розпочинається, китайський новий рік, сонячне затемнення, взагалі починається коридор затемнень, да, і ми його відчуваємо за декілька днів. І тому силувати себе, загадувати бажання я не рекомендую.
Більше рекомендую поспостерігати за собою, поспостерігати за цим світом, за тим, що з вами відбувається, і відчути, саме відчути, чого ви насправді хочете більше за все. І навіть якщо ваша ціль і ваша мрія на цей момент нічого не ставити собі ніякі цілі і не бажати нічого глобального, це теж ваша ціль. І не треба себе за це картати. Єдина проблемна зона цього дня – це песимізм. Оце треба намагатись прибирати. Намагаємося думати про хороше і, знаєте, просто підіймати себе на хвилю позитиву. Півдня у нас місяць ще у Водолії, а в 16 годині переходить у знак Риби. Середа, 18 лютого, і у нас з вами цілий день друга місячна доба. В цей день нам потрібно відчувати свої внутрішні стани, свої внутрішні направлення, тому що від того, як ми себе почуваємо, що нам хочеться в другий місячний день, ми розуміємо, з ким спілкуватись, що вживати, який стиль одягу дотримуватись. Тому слухайте себе, свою інтуїцію, саме вона буде найбільш інформативною. З нумерологічної точки зору ми підключаємо візуалізацію, тримаємо баланс на матеріальному і духовному, щоб не було перекосів, і тримаємо фокус на тому, що в нас все вийде. Що б ми з вами не задумали, вийде все обов'язково. Місяць у рибах – це значить, що ми чутливі, емоційні, ми краще відчуваємо інших людей, але іноді занадто багато витрачаємо емоційних своїх сил і дуже підозрілі до думки оточуючих людей. В цей день стрижки несприятливі, а от покупки і підписання договорів дуже і дуже сприятливі. 19 лютого, четвер, із нумерологічної точки зору це дуже і дуже життєрадісний день. Ми навіть можемо отримати визнання в якихось своїх, за якісь свої заслуги, за те, що ми робили. Головне не забувати також, і один із показників, ми маємо робити дії, будь-які дії, які будуть укріплювати наше здоров'я. Що може заважати? Порушення кордонів інших людей, небажання бачити нові можливості, небажання, знаєте, трошечки ширше глянути на своє життя. А за місячним календарем цілий день третя місячна доба, символ якої леопард. І це зазвичай день дуже енергійний і дуже багато в цей день провокацій. Якщо ми зможемо звільнитися від негативних думок, від гніву, від опору, такого, знаєте, Напористості такої, яка буде нам заважати у відносинах, в цілях, будь ласка, але не зносьте все на своєму шляху. Не забувайте, що навколо вас знаходяться люди. Якщо вам допомагають фізичні вправи зняти напругу, займайтесь фізичними вправами. Взагалі день краще почати з якоїсь такої яскравої руханки, яка зарядить вас на весь день. Місяць у рибах продовжується, і, до речі, в третій місячний день бездіяльність дорівнює саморуйнуванню, тобто лежати на дивані теж не вийде. Місяць у рибах – творчість, емоційність, відчуття других інших людей, але не забувайте, підозрілість до думки оточуючих також зберігається. Стрижки несприятливі, покупки і договори сприятливі. П'ятниця, 20 лютого, і в нас цілий день четверта місячна доба, коли ми робимо вибір між добром і злом, що для нас є добре, що для нас є погано і неприпустимо на весь місячний цикл. Ми в цей день робимо вибір на трьох рівнях: думки, слова і дії. Ми на всьому цьому тримаємо фокус обов'язково. Місяць у нас уже в Овні, і це значить, що ми дуже активні, імпульсивні, нам хочеться створювати щось нове, хочеться, щоб усе працювало швидко, але гаряча голова інколи заважає робити якісь зважені, приймати зважені рішення. Тому намагайтеся трошечки балансувати свій стан будь-яким доступним вам способом. З нумерологічної точки зору ми об'єднуємося з новими людьми, ми дорослішаємо внутрішньо і намагаємось не конфліктувати, особливо з близькими. В цей день нам можуть заважати кредити, борги, порушення якихось правил. Намагаємось уникати цих моментів. Ну, звичайно, стрижки несприятливі. Взагалі на цьому тижні немає жодного дня, коли були б сприятливі стрижки, а от покупки, підписання договорів сприятливі. 21 лютого, субота, і за місячним календарем цілий день п'ята місячна доба, символ якої трансформація або єдиноріг. І це день, коли ми робимо певні усвідомлення нові в своєму житті, щось починаємо робити по-новому, чи хоча б приймаємо рішення. Дуже класний день для різного роду починать. Однак будьте, будь ласка, обережні, пам'ятайте, що у нас коридор затемнень і чогось кардинально такого нового, непродуманого починати не потрібно. Місяць у Овні, гарячі голови, бажання робити все швидко, бажання отримувати швидкі результати у нас на першому плані, але це може зіграти з нами якусь не дуже добру таку, знаєте, шутку. Тому також треба тримати фокус на тому, щоб емоції свої з зашкалу переводити в якийсь певний баланс. З нумерологічної точки зору це день, коли потрібно розподілити свій час, свою енергію на три категорії: творчість, сім'я і робота. Якщо так, скажімо, трохи схитрувати, то можна, наприклад, зайнятися творчістю зі своєю родиною, або якщо ваша творчість і є ваша робота, то тут вже буде вам трохи простіше. Що може нам заважати? Заважати може неповага до чоловіків, неповага до правил і законів, небажання дотримуватись, і стрижки несприятливі, підписання договорів і прийняття рішень, і покупки – це все сприятливо. Неділя, 22 лютого, і у нас дуже спокійний, гармонійний день. Зранку ми можемо прокинутись з думками щось робити в своєму житті по-новому, тому що до 8:24 продовжується п'ята місячна доба, і ви пам'ятаєте, що це трансформація, а о 8:24 настає вже шоста місячна доба, символ якої журавель. І в цей день не треба нікуди бігти, не треба нікуди поспішати, треба спостерігати за собою, за своїми відчуттями, за світом. Дуже добре в цей день медитувати, проводити ментальне очищення. І головне, от без метушні. І, до речі, ще дуже добре займатися дихальними вправами. Місяць у Тільці, тому нам буде легко не поспішати, тому що це така приземленість, це спокій, це десь упорство, але негативні складові цього періоду – це заїдання стресу, це надмірний шопоголізм. Намагайтесь утриматись від такого дисбалансу в своєму організмі. З нумерологічної точки зору це день легкості, безтурботності і уваги до свого емоційного стану. А от тіньовою стороною можуть бути конфлікти з жінками, коли ми не дослухаємось до своєї інтуїції, взагалі вважаємо, що вона у нас мовчить. Плітки, інтриги і ревнощі – це також негативні складові цього дня. Стрижки цього дня несприятливі, покупки і договори сприятливі. До речі, покупки дуже сприятливі, бо все, що куплено в шосту місячну добу, може стати гарним і надійним талісманом.